Тим часом головний дипломат ЄС Жозеп Боррель, який завершує роботу на цій посаді, розкритикував повільні рішення країн ЄС щодо підтримки України і закликав діяти рішуче і швидше.
Коли єдності немає, проявити силу неможливо. Дуже часто ми не були об'єднані і вели дискусії надто довго. Не можна претендувати на те, щоб бути геополітичним гравцем, якщо у нас йдуть дні, тижні, місяці на узгодження рішення, щоб діяти. Тож мій останній заклик до колег – будьте об'єднані, вирішуйте швидше. Події не чекають, Росія не призупиняє війну через те, що ви у роздумах. Щоразу були сумніви – треба чи не треба це робити. Війна триває далі, українці потребують більше нашої підтримки. Ми маємо припинити говорити і почати діяти швидше.
Борель також констатував, що остання масштабна ракетна атака Російської Федерації доводить, що очільник Кремля не налаштований на переговори. В свою чергу прес-секретар, прес-секретар цього російського диктатора Дмитро Пєсков, коментуючи рішення США надати Україні можливість бити по території Російської Федерації ракетами дальнього ураження, заявив, що це нагнітання напруженості.
Ви знаєте, поки є публікації в західних ЗМІ, але очевидно, що адміністрація у Вашингтоні, яка вже йде, має намір зробити кроки, власне, вони про це й говорили, для того, щоби і далі підливати олію у вогонь, і далі провокувати подальше нагнітання напруженості навколо цього конфлікту.
Крім того, Пєсков назвав апріорі неприйнятним можливий мирний план щодо України президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Він додав, що Пєсков, тобто цей мирний план, не обговорювали між лідерами Російської Федерації і Туреччини. І ось в Кремлі про нього нібито дізналися тільки з публікації ЗМІ. Я ж нагадаю, що сьогодні, вісімнадцятого листопада, агентство Bloomberg повідомило, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган має намір ось представити цей свій мирний план на саміті джі двадцять у бразильському Ріо-де-Жанейро. Ну і пропозиція турецького лідера передбачає заморозку бойових дій на поточних позиціях сторін. Крім того, як стверджують джерела, Ердоган також пропонує відкласти обговорення питання про вступ України до НАТО щонайменше на десять років, як поступку кремлівському диктатору. У плані цьому також йдеться про створення демілітаризованої зони на Донбасі та залучення міжнародних сил для забезпечення безпеки. Туреччина вважає, що насамперед необхідно зосередитися на припиненні бойових дій, а от питання окупованих територій відкласти на майбутнє. І далі про це і не тільки будемо говорити з експертом, зокрема про те, як можуть розгортатися події далі після ось цих дозволів, які ми отримали. Про все це буду говорити з колишнім співробітником Служби безпеки України, це Іван Ступак, який долучається до прямого етеру. Пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
Дякую, що долучаєтеся. І давайте тоді одразу розпочнемо з того, що Джо Байден нарешті дозволив Україні використовувати далекобійну зброю, але, кажуть, лише для ударів по Курській області на Росії, де наразі розташовані російські та північнокорейські військові. Ну і от як пишуть ЗМІ, зокрема як західні, так і наші, вже посилаючись на них, мета цього рішення – стримування Північної Кореї від відправки додаткових солдатів до Росії для війни проти України. І ось тут я вже від учора дуже багато бачила в соціальних мережах, коли з'явилася, власне, ця інформація, то українці почали писати, а що нам з цього? Ми так довго говорили про цей дозвіл, ось він у нас є, що буде далі? Тому давайте з вами розбиратися, що буде далі.
На жаль, особливо нічого. Ще раз, тут не просто сплошний песимізм. Скажу так, от, одразу, як тільки я побачив це рішення, це дійсно надихає, це дійсно підіймає моральний дух, це нарешті ми відійшли від якоїсь нерішучості, від побоювання ескалації, від стурбованості до якихось рішучих кроків, але ще раз себе перебиваю і зазначаю, що поки що офіційного підтвердження, що Сполучені Штати дали цей дозвіл, у нас немає. Ми спираємося тільки на витоки інформації з західних джерел, це і Reuters, це і New York Times, і, і різні, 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 які посилаються на свої джерела а, в Білому домі. Що насправді було ухвалено, наскільки рішучим це є рішення, маю на увазі, скільки воно буде тривати в часі, коли воно буде обмежене, які переліки цілей передбачаються для ураження, або тільки Курська область, або Курська область та Північні Корейці, де вони не знаходилися, достеменно ми не знаємо. Ми вже чули обурення з боку президента України. Він каже, що ракети говорять самі за себе, такі анонси не потрібні, але ми розуміємо, що перехідна адміністрація пана Байдена, вона, та вона, в принципі, до цього була інформаційно дирява. Я дуже перепрошую за такий сленг, але знову посилаючись на пана президента, він обурювався про те, що він передав секретну частину пану, плану перемоги до Сполучених Штатів. Буквально за декілька днів всі маси, джерела масової інформації розповсюдили ці пункти плану, які витікли саме з Білого дому. Тепер з приводу формальної частини. Що це нам дасть? Ну, давайте будемо дуже-дуже об'єктивними. Так, ми можемо знищити цими ракетами, ну, звісно так, цих ракет буде не сотні, не тисячі, ну, їх буде, можливо, ну, декілька десятків, можливо, там двадцять, тридцять, сорок, ну, точно, що не сотні, і точно, що не тисячі. А ми можемо знищити, ну, окей, там, можливо, сотню одиниць різноманітної важкої техніки Р Ф, які знаходяться десь, знаєте, нам на а, якійсь, якомусь майданчику, десь вони ремонтуються. Може бути туди приліт? Може бути. Можемо ми знищити там один, два, три, чотири штаби якихось російських на території Курської області? Так, беззаперечно. Можемо влучити. А дві-три тисячі вбитих російських солдатів разом з північнокорейськими солдатами. Так, це може бути. Чому я називаю такі обережні цифри? Бо, як я сказав, по-перше, це кількість ракет, які ми можемо отримати. Згадайте попередній період, ми теж отримали там буквально декілька десятків одиниць, не більше. І ми обмежені в часі. У нас є час до опівдня двадцятого січня двадцять п'ятого року, коли в свої законні права вступає новий президент Дональд Трамп, який може своїм одноосібним рішенням моментально в ту ж секунду просто скасувати цей дозвіл, і українські ракети можуть зупинитися прямо, знаєте, на марші, коли тільки висуваються на позиції. Якщо ми таке, такі, таку заборону отримаємо, то ми не маємо права їх використовувати, бо це протирічить домовленостям з Сполученими Штатами. Ми можемо, ну, посваритися з нашими дуже добрими, важливими союзниками, без яких ми, на жаль, не впораємося з цією війною.